Доброго вечора, друзі! Раді вітати вас всіх. Сьогодні ми поговоримо про Петриківський розпис. Зараз одну хвилиночку. В Open Art Academy є зараз чудова новинка. Це курс про Петриківський розпис. Це великий курс, який буде складатися з трьох модулів. Курс буде проходити з народною майстринею України Катериною Гнеушевою. Хто у нас проходив марафон, то її знає добре. Курс складається з трьох частин, трьох модулів. Перший модуль для початківців, а другий модуль розроблений, розроблений таким чином, що ми будемо удосконалювати котячку, малювання котячкою, і третій модуль для продвинутих. Там ми будемо більш складні елементи малювати, це там вісімка, килимок. Вот. Сьогодні будемо говорити про Петриківський розпис. Запросимо художницю Варвару Логвин. Зараз ми її спробуємо приєднати. Вона нам дуже цікавого багато чого розповість про себе, про Петриківський розпис. Так, зараз ми її приєднаємо. Чекаємо, поки вона до нас приєднається. Друзі, готуйте питання. Готуйте питання до нашої гості. Чекаємо, чекаємо Варвару. Розкажіть, як у вас справи? Поки чекаємо Варвару, давайте поговоримо, як настрій. Чи гарно мене чути? Поставте плюсик.
А, взагалі-то Петриківський розпис а, це українське мистецтво. Я думаю, що кожен його, якщо не, дякую за плюсики, якщо не, не бачив, то чув про нього стовідсотково. А, поки що немає нашої гості. Настрій супер, добре. Чудово, що у наших глядачів гарний настрій. Це дуже-дуже чудово. Зараз ми ще раз спробуємо її приєднати до нас. О, добрий день, Варвара.
Вітаю. Добрий.
Перепрошую, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Хочу познайомити вас з нашими підписниками, підписників з вами. Катерин, ем, Варвара Логвин, правильно прізвище?
Правильно.
Художниця. І перше, що хочеться вас запитати, це про вас, про вас як художницю, з чого почався ваш шлях до мистецтва?
А, почався, можна сказати, з самого раннього дитинства, бо я дуже любила малювати. В мене мама художниця, вона також викладач в школі мистецтв в місті Шостка Сумської області.
Угу.
Тож в дев'ять років я поступила в цю школу художню, закінчила її, потім переїхала навчатися в Київ вже у виш. Я закінчила Тараса Шевченка та Національну академію, зовсім не по спеціальності художній, я юрист та економіст, але я паралельно завжди малювала. В студентські роки це була графіка, а потім в дві тисячі п'ятому році я почала навчатися петриківському розпису і дев'ять років займалася в студії петриківського розпису, власне.
Угу. Угу. Угу.
Отже, творчість завжди моя така частина значна життя.
А, а, тобто Петриківкою ви вже займаєтесь дев'ять років, правильно я розумію?
Петриківкою я займалась в студії дев'ять років, а розписую я, в принципі, з дві тисячі п'ятого року, тобто це вже сімнадцять років, може навіть більше, сімнадцять-вісімнадцять, десь так.
Угу. Угу.
Ну, це, тобто це така паралельна діяльність, творчість, яка...
Угу. Ну, Петриківка, да, дуже багато людей, <laughs> знаєте, дуже багатьом вона припадає до душі. А чим вас вона так, ну, не знаю як, заполонила?
В мене є така дуже особиста історія на, щодо Петриківки цікава.
Мгм.
Ми з батьками їздили в Крим, вони їхали паралельно, тобто вони добрались своїм шляхом, я мала їхати своїм шляхом.
Мгм.
Вони їхали на машині і проїжджали село Петриківка, заїхали до майстрині в майстерню її, не пам'ятаю зараз її прізвище, купили авторську роботу і якісь там сувенірні дощечки. І коли ми з ними зустрілися вже, власне, в Криму, вони подарували мені одну дощечку петриківського розпису. Вона була сувенірна, але виконана дуже якісно, тобто професійно. І я як тоді побачила, знаєте, це як щось так мене аж перемкнуло всередині, і я коли побачила ось ці переходи кольору, один в одний, ось це мене просто полонило, і я зрозуміла, що я дуже хочу навчатись і навчитись петриківського розпису. І коли вже після Криму повернулася до Києва, вже з допомогою сестри та її подружки знайшли студію і почали там навчатись, займатись. І, власне, я опанувала цю техніку і по сьогодні її обожнюю. Це одна з моїх найулюбленіших технік в малюванні.
Супер. А, друзі, а, хто нещодавно був у Києві, то м, зараз на Майдані Незалежності, е, скажімо так, аксесуари в- військового часу а, м, розписані Петриківським розписом, а розписала їх Варвара. А, Варвара, от, а, чия це була ініціатива так от вчинити?
Це моя особиста ініціатива.
Угу.
Першого їжака я розписала наприкінці травня за власним бажанням. Тобто в мене там було дуже багато мотивів, один з яких був лише особистий.
А, а от, а як? Чи потрібно було там погоджувати це? Ем, може, я не сказала, е, аксесуари військового часу – це оці залізні їжаки противотанкові, які стоять там.
Угу. На ВДНХ, на першому їжакові, коли я наносила розпис, до мене взагалі ніяких питань не було, ніхто навіть до мене не підходив.
Угу.
А вже на Майдані так, з часом мені довелося просто ось цей ланцюг узгоджень вже на власному досвіді відчути. Тобто там доволі багато різних інстанцій, які цікавились, чому я це роблю, хто мені дозволив це робити і з ким я погодила. І зараз в мене вже є офіційна відповідь від Департаменту культури, що так, це є таким же, тобто це є арт-об'єкт, за яким опікується Департамент культури міста Києва.
Угу. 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 І скільки ви таких уже їжаків е, розписали?
Готових два, повністю третій в процесі, сьогодні теж була на Майдані.
Угу.
бо сонячний день, один з небагатьох за останній час. Вдалося мені порозписувати сьогодні, теж з таким задоволенням це робила. Тож третій і такий малючок, маленький, як копія.
Угу. Так, ми бачили в сторіс.
В дощові, так, в дощові дні я розписувала маленького їжачка.
Мгм. А до речі, от, ем, е, от да, там сонячний день, а скільки він повинен, а, ну, з фарби там підсохнути, щоб, ну, якщо там дощ піде, не, то ж, ну, чи буде все добре з цим їжаком? Скільки він повинен бути на сонці?
А,
Чи, можливо, куди?
ну, акрилові фар-, акрилові фарби дуже швидко сохнуть. І, в принципі, першого їжака на Майдані я між дощами розписувала навіть.
Угу.
Тобто там теж була така ситуація, коли дощі були дуже часто.
Угу.
І в перший день це так, перша така, перший акт дощу, я там до нього щось встигла. Воно дуже швидко висохло, особливо влітку, коли цей їжак був дуже гарячий, він просто миттєво. В мене навіть була ситуація, коли фарба сохла прямо на пензлику в процесі розпису, тож я чекала більш прохолодної погоди для того, щоб продовжувати розпис.
Угу. Угу.
Тож, в принципі, тут основна, основна штука, що неможливо, дуже некомфортно розписувати в дощ та в холодну погоду, лише це фарби, технічно це ніяк не впливає.
Ну так. А, нам пишуть, що вас сьогодні бачили <laughs> на Майдані і бачили ваші роботи.
Клас, приємно.
Супер. А, а в планах ще скільки розписати?
А, план було б шикарно, якщо б я встигла розписати ось цього присвяченого вдячності Польщі. І ще в мене є одна ідея, тобто хоча б цих два до холодів. В мене є шальна ідея привезти до майстерні одного, але не знаю <laughs> поки що, як буде. Бо, хоча є ще пропозиції від там Укрзалізниці розписати для них.
Угу.
Ну, тобто, в принципі, плани є.
Супер, клас. Це, це класно. Такі аксесуари, ну, звісно, на жаль, що вони у нас є, да, раз ці їжаки, але а, супер, що такі вони оновлені. А, добре. А, друзі, якщо є питання, не соромтесь, будь ласка, запитуйте. Зараз я подивлюсь, можливо, тут хтось у нас вже хтось щось питав. А, є спеціальні техніки розписувати саме по залізу, питають у нас. Чи є спеціальні техніки, як розписувати саме по залізу? А, ну, я так розумію, що це питання взагалі-то, да, Петриківка там на білому фоні фарбується, це там лист бумаги, а все-таки залізо це, можливо, там потребує якогось певного, певного, певної схеми.
Основна, основне – це просто технологічно його правильно підготувати. Бо, по-перше, він іржавий, тож це треба мати на увазі.
Ага.
І, в принципі, там доволі прості кроки підготовки. По-перше, треба зачистити його залізною щіткою такою, щоб зняти верхній шар іржі, потім обробити його перетворювачем іржі, потім нанести ґрунтовку.
Угу.
Як вже таким шляхом з'ясували, що, в принципі, краще брати алкідну ґрунтовку, бо вона більш така витривала.
Угу.
Потім зверху покривати таки ж знову алкідною емаллю, яка швидко сохне.
Угу.
Потім цю емаль зашкурювати, зачищати, щоб було добре-добре зчеплення між фарбою, ось цю, ось цією емаллю, бо вона дуже а, така слизька, і акрил просто з неї буде відлущуватись від неї. Зашкурювати, обезпилити, тобто або пензликом протерти, або ганчіркою, і потім вже наносити розпис акриловими фарбами, після чого треба покрити лаком або яхтенним, але треба мати на увазі, що він має жовтий відтінок і е, на білому фоні краще не покривати.
Угу.
На білий краще фон покривати акриловим лаком.
Угу. Отак. Добре. А ще питання, як люди реагують, коли вас бачать, що ви робите таку красу?
Захопливо реагують, дуже реагують насправді дуже по-різному.
Угу.
Багато людей їм багато людей просто проходить повз і не бачить, і ніяк не реагують.
Угу.
Це, це теж реакція, власне.
Так.
Багато людей просто захоплюються там голос, але мені нічого прямо не кажуть. А є люди, які підходять і, і спеціально навіть приїжджають, якщо там бачили якісь сюжети по телебаченню, і а, вже, власне, кажуть, що їм це і надію дає, і піднімає їх бойовий дух, і віру, і у деяких навіть там сльози на очах були.
Мгм.
Це для мене взагалі не зрозуміла для мене особиста реакція, я таку точно не очікувала. О, тобто це дуже приємно, я розумію і відчуваю, що я роблю таку справу, яка потрібна людям і має такий ось позитивний відгук.
Клас, супер. А можливо, у вас є якісь а, роботи, м, які, знаєте, для вас дуже велике значення мають?
Є такі.
Для мене, ну, звичайно, центральними роботами <laughs> моєї творчості стануть, напевно, ці їжаки, бо, ну, це такий дуже потужний... Взагалі в мистецтві є така річ, коли є дуже величезний контраст між, наприклад, от як в їжаках, це дуже брутальний такий, дуже військовий об'єкт, захисний, він такий дуже специфічно брутальний, так? А розпис на ньому неймовірно ніжний. Тобто це ці дві речі майже не поєднувані. І в мистецтві це саме таке поєднання, воно викликає і зацікавленість, і, в принципі, ось такий контраст є таким прям значним. І я думаю, що на цей час це така найзначуща моя робота. А окрім цього, я дуже пишаюсь своїм першим розписом стіни. Я для кав'ярні в рамках одного з мистецьких курсів розписувала стіну, і для мене це прям теж така моя робота, яка, ну, мені, для мене має велике значення, бо стіну таку в таких масштабах.
А де ця кав'ярня?
Ця кав'ярня знаходиться на вулиці Ломоносова, сорок вісім, так, у Києві.
У Києві.
І там такий соняшник, з якого сипляться кавові зерна. А, ніби така теж алегорія, і вона водночас є фотозоною, тобто це і як настільний розпис, і як фотозона, як такий центральний елемент.
Угу.
Тож пишаюся. Я дуже швидко його зробила, аж за два тижні всього лише. Тож, ну, для мене так.
Лише? А взагалі, от, е, е, взагалі-то, от, е, якщо там одна стіна, скільки приблизно там часу в середньому?
Е, от це єдиний був мій досвід з цією стіною. В принципі, все залежить від наскільки деталізований розпис. Я думаю, тут для кожної стіни все індивідуально.
Угу.
І там, наприклад, стіна була чорна, мені також з чорним фоном важко працювати, бо потрібно е, ще білим кольором покрити попередню поверхню для того, щоб потім вже розписувати, і розпис був яскравим і не вбирав фарбу.
Угу. Так, так.
Тож в мене це зайняло два тижні, дуже в такому скоростному режимі, але, в принципі, я дуже люблю деталізовані розписи, і, власне, цей їжак на Майдані, я його розписувала три з лишнім тижні, і, в принципі, в мене там ще є до себе питання, мені ще текст треба дописати.
Ага, три з лишнім тижня – це один їжак, правильно?
Так, так, так.
Угу. Добре, це в середньому скільки часу там на день?
Бо
Два, дві години?
бувало по-різному, бувало, я приходила, працювала з сьомої до одинадцятої, потім перечікувала, коли була спека, і з четвертої і до темноти, аж до півдев'ятої, до дев'ятої я теж могла працювати. Тобто в середньому, я думаю, по п'ять годин, якщо весь час взяти, трохи більше, трохи менше, але в середньому десь так.
Супер. А, пишуть нам глядач, дев'ять років ви вчилися саме малюванню Петриківки, тож потрібна практика. Ну, напевно, вони мають на увазі, скільки вам е, знадобилося там років або, можливо, тижнів, щоб е, показувати дійсно класні результати в Петриківки.
Ну, по-перше, в мене був такий досвід художньої школи. Я вважаю, що, в принципі, це прям така була дуже база, це основна база, бо, власне, в студії Петриківського розпису я опановувала техніку.
Угу.
Мені було достатньо десь півроку для того, щоб навчитися основним елементам, попрактикувати їх. І вже потім, маючи там досвід в композиції, це основне, в якоїсь колористиці, це мені дуже допомогло для того, щоб я, в принципі, маючи, опануючи техніку, вже могла робити якісь роботи, які мені було цікаво робити. І ще важливий елемент – це те, що в Петриківці я навчилася саме розписувати якісь предмети. Тобто, якщо в художній школі, не дивлячись на те, що в нас там була скульптура, наприклад, теж як один з напрямків, все ж таки живопис, малюнок, це все робилося на композиція, також на, просто на полотні, на папері, а о, якісь об'ємні речі – це інша справа. І в Петриківці саме це вже і шкатулки різноманітні, і там посуд якийсь, тобто це теж новий досвід, тож за дев'ять років знайомились.
Угу. Е, бачу, що нас дивляться люди, які проходили марафон у нас з Петриківського розпису. І, до речі, за короткий проміжок часу вони досить гарні результати показують вже. А, і, до речі, от майже всі, хто стикався з петриківським розписом, там навчався, спробував малювати, а, всі говорять, що найтяжче це малювати котячкою. Чи дійсно для вас це так?
Я, коли навч... коли я навчалася в Петриківці, і багато хто малював основні елементи колонком або білкою, а, і деякі те, що неможливо було намалювати без котячки, вже робили котячкою і брали так.
Угу. Угу. Угу.
Я малювала всі дев'ять років виключно котячкою. Ну, тобто мені подобалась ця штука дуже.
Угу.
Я перехідний мазок і розуміла, що це дуже довго робити котячкою, це набагато довше, але для мене результат ось той був найважливіший. Тож я котячку дуже люблю і використовую в першу чергу.
Ну, тобто коті, ко, котячку не замінить, не замінить ніякий інший пензлик, да?
Ні. Ні, ну, в принципі, я не знаю, я настільки багато експериментувала і випробувала просто безліч пензликів, і нульовки, і найякісніші, найдорожчі пензлики. Ніщо таких елементів, як котячка, не зробить, це просто сто відсотків.
<laughs> Да. Так, і ще у нас є питання, які ви м, вибираєте візерунки? Чи є у вас а, улюблені візерунки?
Е, я обожнюю жоржини. Е, в принципі, я, наскільки я знаю, в класичній Петриківці такого елементу прям жоржини класичної там прям немає, але я роблю ось зараз на цьому їжакові, який там я роблю половинки жоржин.
Угу.
А, ось це, хоча я обожнюю всі квіти, ну, всі петриківські елементи, і горішки, і зернятка, і... але ось жоржини перехідним мазком – це найулюбленіше моє.
А, ще питання про котячку. А, ви самі робите котячку?
Мені робила, наробила якось багато років тому назад, штук, напевно, п'ятнадцять, сестра з її подружкою, я з них, бо хто робив котячки, знає, що коли їх робиш, відбраковується більше половини.
Угу.
Там, якщо ти зробив сім-вісім, якщо там одна вдала, це прям свято.
Угу.
Тож в мене там є три-чотири, я їх просто бережу як найцінніший скарб, бо, не знаю, буду знову до сестри звертатись, в мене щось не виходить з котячками, все, що я пробувала, не виходить.
Угу. Добре. У нас, до речі, а, й, ем, марафонці наші говорять, те, що проблема купити котячку гарну, якісну і дуже важко насправді.
Ну, з досвіду сестри, знову ж таки, я на неї так ссилаюсь, але вона робить, і я точно знаю, що найкраще можна зробити самому. Тобто ця технологія, наскільки я знаю, доволі відома. Тож, в принципі, це можна, можна, але практика.
Да. А,
Треба спочатку штук двадцять зробити, щоб одна вийшла.
<laughs> так, так. Е, так, друзі, якщо у вас є, є питання, будь ласка, задавайте. А, а взагалі-то, от що для вас Петриківка?
Петриківка – це, по-перше, улюблена техніка. Це для мене така душа української культури. Це така самоідентичність моя як особистості, як митця, бо я, в принципі, з самого початку творчого шляху я обожнюю декоративні елементи. І я не про реалістичний живопис, а саме про якийсь такий прикладний, декоративний. Тож прям Петриківка в саме серце колись як попала, так там і залишається. Я е, щиро вважаю, що е, моя задача як творчої людини – це е, робити е, традиційну Петриківку більш сучасною, тобто давати їй новий подих, нове життя. І для того, щоб вона була, щоб вона розвивалася як напрямок. І саме, власне, це я і роблю зараз.
А, дякую за відповідь. А, чи є у вас якісь поради для наших глядачів, які вирішили займатися Петриківкою? Я бачу, що дійсно тут є і наші марафонці. А, порекомендуйте їм що-небудь з власного досвіду.
Основна рекомендація – робити це тільки по любові. Тобто, якщо відчуваєте, що не ваше, краще зупинитись і робити це від щирого серця так, як щоб от точно лежала душа, це основне. І е, інше – це е, копіювати інших, але шукати власний шлях через це. Тобто багато копіювати для того, щоб е, виробився, е, напрацювати власний стиль, дуже важливо копіювати тих, в кого він є.
Угу.
І в процесі копіювання так чи інакше ти знаходиш власний шлях і власний стиль. І якщо спочатку щось робити від себе і ні на кого не дивитись, то просто можна пропустити якісь такі важливі речі, які навіть описати неможливо. Це тільки через практику робиться. Це мій досвід, яким можу поділитись.
Угу. А, і ще у нас є питання, чи можна виконувати Петриківський розпис на полотні?
Так, звичайно, в мене був і такий досвід. Я навіть олійними фарбами робила Петриківку.
Угу.
Це було дуже довго, бо олійні фарби сохнуть неймовірно довго.
Угу.
І Петриківкою я навіть не знаю, чим їх не мож, чим її не можна робити. В принципі, в мене я обожнювала гуаш свого часу, бо коли навчалася, я навчалась, власне, гуашю або темперою, вона дуже еластична і така податлива, бо акрил він такий більш слизький, там є нюанси, до нього треба пристосуватись.
Угу.
Але акрил на полотні лягає чудово, темпера теж, власне, лягає чудово, дивлячись, як його.
Угу. А початківцям з якою фарбою легше працювати?
Гуаш однозначно, просто сто відсотків.
Гуаш'ю, да? Угу.
Так, бо тоді результат е, побачити швидше, е, бо з акрилом можна розчаруватись е, спочатку, але це буде не виходити не тому, що техніка якось не так, а саме, що фарба складна.
Угу. Ну так, дякую. А, ну що ж, Варвара, дякуємо вам. Дякуємо взагалі за те, що ви прославляєте наше українське народну культуру.
мистецтво, традиції наші українські. Дякуємо вам. Дуже-дуже приємно було з вами познайомитись.
Навзаєм.
Нагадуємо, що нашим глядачам, що у нас також можна навчитися малювати Петриківку на безкоштовних майстер-класах, які знайдете на сайті. І ми ще підготували курс Петриківського розпису, про який я казала з початку ефіру, який складається з трьох модулів. Перший модуль для початківців, другий модуль для удосконалення малювання котячкою і третій вже для більш продвинутих. А, Варваро, можливо, є щось, що я вас не запитала?
Дякую. Дуже приємно, що запросили мене. Дуже приємно було поділитися якимись своїми думками щодо улюбленого петриківського розпису. Дуже вдячна вам.
Дякуємо вам. Дякуємо нашим глядачам, що були з нами. До скорих зустрічей. Дякуємо.
На все добре. До побачення.